Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хотів би зняти невеличке відео, як я переробив рульові тяги. Зараз покажу всі. Дивлюсь, де хто обрізає, переварює, ще щось. Ну, я вирішив проблему таким шляхом. Виточили мені ось такі гайки. Ось, різьба всередині. Ця гайка ось наверх надівається. Сюди, наверх надів і обварив. Виточка ось дає. Якраз туди добре стає. Обварив. А ось до сюди такий якби болт, як правильно сказати. Ось він болгаркою прорізав. І зараз можна сухарики піджимати. Не буде так, що на штопорному кольці і воно там телепається. Відійшло чуть-чуть, прослабилось, взяв, піджав і все. Ну тут я ще проволочкою візьму, зав'яжу, щоб воно не розконтригаїлось. Ні, буде хорошо. От таким чином я вирішив свою таку проблему. Ось такий болт, така проточка. Ну це, понятно, зніметься. Це обріжеться це на одну і на другу гайку. Одну тягу вже переробив, ще другу перероблю. Ось. Отак раз. Туди закрутиться, болгаркою проріжу. І ніяких теліпань з цими тягами нема. Оце таке невеличке відео. Ось. Що я хотів показати, як я зробив свої тяги, переробив. От таке. От тут так приварив. І цю також зробив. І все. Питань нема. Ще тут переробив.
І буде хорошо. Добре. Дякую хто, всім, хто переглядає мій канал. Підписуйтесь, ставте лайки, кому сподобалось. Будуть нові відео. До зустрічі.
We can make a wildfire get away.